Так, хочу зняти таке коротеньке відео е, на колекцію ваг. Ось такі від самих таких найбільших, хоча вони найбільші, вони там важать до двадцяти п'яти або до до там, е, ста двадцяти кілограмів. Е, але в розібраному стані ми несли їх в чотирьох, такі величезні, такі радянські, там англійські, німецькі, ось такі е, лабораторні, ось такі просто витвори мистецтва, ваги різних вагових систем. Тут вони і з янголами, і з русалками, і з людьми, і з тиграми, і з левами, і дракони тут є, і чого тут тільки немає. Це все просто витвори мистецтва, яке було на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Перші радянські ваги, які теж були, можна сказати, витворами мистецтва, ось такі сіяч і ось такий коваль ще намальовані. Далі все ставало більш простим. І до ось таких вагів. Тут є і німецькі, і австрійські, і голландські, і яких тільки, тільки но немає. І ось радянські, тут є і італійські, і іспанські, і англійські, польські, теж італійські. Ось такі дуже різні вже побутові ваги, ваги для зважування малечі, поштові, американські, німецькі, радянські. Такі основні поштові такі кишенькові ваги, які ще були за австрійсько-угорської, за Російської імперії. Ось такі ваги для зважування, вірніше не для зважування, а для того, щоб розуміти, якої плотності бумага. Ось такі дуже багато в колекції побутових ваг американських, різних німецьких, голландських, шведські. Ваги для зважування людей. Ось такі вони із дзеркалами, бачите, є для того, щоб ставати і можна було бачити. Потім вже виробники почали <clears throat> ось такі ідеї втілювати. двадцяті-тридцяті роки вже можна було ставати на ваги і зважуватись. Ваги для тіста, ваги повірочні для повірки гирь, хлібні ваги, так вони так звані хлібні пурки, вони є і карманні ось з міста Кьонігсберг, нинішній Калінінград. Гідростатичні ваги, ось, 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 є дуже багато. Лабораторні ваги дев'ятнадцятого сторіччя. Ось такі цікаві іграшкові. Дуже-дуже багато цікавих різних ваг. Тут є і мисливські. Картофельваги. Ось такі. Це чешські. Ось такі е, початку дев'ятнадцятого сторіччя мали купці ваги. Це в основному Калуга, кожні з ваг є підписані з клеймами. Ось такі сільські безміни, безміни, які ще датувалися від початку, від створення світу, ваги Київської Русі, дуже багато вагів для дорогоцінностей, дуже багата колекція гір і азіатських, і, і ще ось така невеличка колекція з Київської Русі, ваги та гирі. Ось така невеличка колекція мається до вашої уваги. Запрошуємо всіх.
І накази, тисяча вісімсот другий рік, і такий временник, який е, був напечатаний якраз після смерті Менделєєва, котрий цей временник і палату мір і ваг заснував. Ось такі, така, така невеличка колекція зібралась у нас. Ваги для монет. Це теж дуже цікава історія з ваг-, з різновагами, так званими екзагіями. Е, Ваги, такі ваги в колекції є ще з часів Київської Русі, і ось такі тут тисяча шістсоті роки, тисяча вісімсоті, тисяча сімсоті. Дуже цікаві. Спиртоміри. Ну, ось така колекція. А, ось, ось вони. Найбільші такі. Тула, Іван Стрельніков, тисяча вісімсот десятий, тут у нас тисяча вісімсот п'ятий і самі найстаріші тисяча сімсот вісімдесят сьомий. Ось такі ваги маються в колекції. Запрошую до перегляду.